Отже, дітки, у нас сьогодні заняття з вами, на наше сьогодні заняття прийшов незвичайний гость. Ви його вже, мабуть, бачили і добре знаєте, хто це такий. Але зараз, можливо, ви мені скажете, як його кличуть. Для цього я вам покажу його. Так.
Да, я хотела им показать.
Догадалися, дітки, хто це такий? О, які молодці! Бачите, ви вже добре його знаєте. Так, це пес Патрон. Сьогодні він хоче вам, він зазвичай всім діткам розповідає. Сьогодні він хоче і вам розповісти про безпеку, про небезпеку, яка може десь вас спостерігати, і, можливо, щоб ви знали, як діяти, що можна робити, а що не можна робити. Ось зараз сьогодні саме цей песик вам сьогодні буде розповідати. Він вам розкаже про мінну безпеку. Отже, послухайте, що він вам буде розказувати.
Відчутно
Невеличку таку.
Это песик Том.
Будеш малювати? Малюй.
Що це там в землі, дідусю? Поцікавилась Катруся. Може, то піратський скарб або скриня повна фарб. Сивий дідо мудро мовить, внучечку за руку ловить. То з війни дитя граната, треба МНС гукати. Я простий собі пакунок, зовні ніби подарунок. Довго між людьми чекав, щоб мене хтось розмотав. Я відразу вибухаю, як мене пересувають. Терорист мене поклав, щоб в людей забрав.
Ні, не можна.
Отже, діти, зараз ми з вами подивимося мультик.
Не можна. Ні, не можна.
Що можна робити, а що не можна робити у разі незвичайної ситуації. Так, зараз я включу вам звук.
Здається, шкода, ми прийшли. Давай свою карту скарбів. Так, лишилося зовсім трохи. Про всяк випадок
Дітки, вам чутно звук?
Да.
Тоді дивимося.
Під лапи. Всяке буває. Стоп, шкодо, не рухайся. Це все витівки капосної міни, яка натягнула розтяжки. Вони особливо небезпечні, адже майже непомітні у траві. Якщо зачепиш хоча б одну нитку, міна вибухне. Я зараз викличу рятувальників, а ти тримайся. Так, треба відійти тією ж стежкою, якою ми прийшли, бо інші можуть бути заміновані.
Служба порятунку слухає.
Я знайшов розтяжку в лісі. Потрібно врятувати мого кота.
Стійте на місці і нічого не чіпайте. Вже їдемо.
Якщо десь побачиш міну, повертайся неодмінно стежкою, якою йшов, і дорослих повідом. Дин-дин-дин, телефонуй 101.
Отже, ось такий коротенький мультик. Сподобався вам?
Да.
Він нам розказує, як треба себе поводити у разі, якщо ви знайшли щось небезпечне або, можливо, підозріле для вас. Якщо ви навіть такого ніколи не бачили предмета, що треба робити? Ось основні правила поводження з небезпечними знахідками від патрона. Патрон нам пропонує головні три правила. Якщо побачив незнайомий предмет, не підходь, не чіпай і телефонуй 101. Дітки, цей номер дуже легко запам'ятати. Давайте разом з вами скажемо 1, 0, 1.
Один.
1, 0, 1.
Нуль.
Запам'ятали?
Да.
Молодці. Ось це основні, головні правила від нашого патрону. Так. Далі є іще у нас правила від патрона. Зараз ми їх подивимося.
Тут у тебе маленька.
Включила, не включила, не включила. Ось так. Вот. Так, відійдіть від того місця, де ви знайшли щось, якмога далі, і покличте дорослих. Дітки, саме дорослих треба кликати. Не старшу сестричку чи братика, а саме дорослих. Відходити потрібно так само, як і ви прийшли по тієї самої стежинки. В жодному разі не торкайтеся підозрілого предмета і до нього не наближайтеся. Зараз ми з вами пограємо в гру, на що схожий предмет.
Оса.
Отже, дітки, дивіться. Перед вами картиночка. Над зеленим кружочком знаходиться у нас метелик, а над червоним предмет, який ззовні нагадує нам красивого метелика.
Метелик.
Але це дуже небезпечна міна. Вона невеличка, вона з розміром з долоньку, може бути зеленою або коричневою. Ця міна може вибухнути, якщо до неї хтось доторкнеться, або навіть просто сама по собі може вибухнути раптово. Тому наближатися до такого поганого метелика дуже небезпечно. Ця міна може ховатися у травичці, біля кущиків чи під будинком. Особливо у тих містах, де були бойові дії. А ми з вами знаємо, що бойові дії зараз у нас по всій Україні, да, проходили майже по всій. Тому, дітки, якщо ви знайдете ззовні хоч трошечки схожий предмет, обов'язково дотримуйтеся правила патрона. Не чіпати, відійти подалі, телефонувати 101 або повідомити дорослих.
1.
Так, є ще у нас предмети, які зовні щось нагадують. Ось, наприклад, над червоним кружечком це граната. Граната, так.
Граната.
Вона дуже схожа на фрукт, який знаходиться ось тут, над зеленим кружечком. Це фрукт гранат, який ми добре знаємо, полюбляємо. Він дуже корисний.
Да.
Тільки ця граната, яка знаходиться над червоним кружечком, вона небезпечна для людей, адже замість ягідок у неї механізм, що вибухає. Такі гранати не ростуть на деревах, як плоди, але їх можуть приклеїти до стовбуря дерева або сховати серед травички, або в кущиках, в парках, в лісах. Навіть на дитячих майданчиках такі гранати можна знайти. Їх іще ховають у побутових предметах. Це можуть бути і іграшки, і якісь сумки, і рюкзачки. Дуже багато предметів, в які можна сховати ось цю гранату. Тож, якщо ви знайшли навіть якийсь пакуночок незнайомий, або торбочку, або подаруночок, або іграшку, ні в якому разі чіпати її не можна. Навіть якщо вона вам дуже сподобалася, в неї так само може бути небезпека. Зрозуміли мене, дітки?
Да.
Дуже добре.
Да.
Так, зараз я вам покажу ще один предмет. Ось тут над червоним кружечком такий знаходиться предмет.
Колонна.
Назовні він не дуже такий і страшний, навіть якийсь смішний, так? Але це протипіхотна осколкова міна. Ну, дуже небезпечна. Чому з іншого боку у нас намальована колонка, музична колонка над зеленим кружечком? Тому що вона схожа, оця міна, схожа зовні на оцю колоночку може бути, або може бути схожа на старий телевізор на ніжках, або радіоприймач, або маленьку сумочку, гаманець. Варіантів дуже багато. Ця міна, вона розміром з маленьку книжечку. Ось таку книжечку зеленого кольору. Вона може бути на землі, на деревах, на парканах. Підходити до такої міни і тим паче чіпати її, ну, в жодному разі не можна. Потрібно. Обережно відходимо назад і повідомляємо дорослим. Тому, дітки, ось дивіться, начебто він виглядає небезпечний, проста собі така коробочка, схожа, так, на радіоприймач або колоночку, але вона, ну, дуже небезпечна. Тому, дітки, якщо ви знайшли, наприклад, колоночку таку, або сумочку, або гаманець, наприклад, ні в якому разі чіпати, піднімати, торкатися навіть не можна. Зрозуміли? Отже, пес Патрон вам нагадує сьогодні про ці основні правила, які він хоче, щоб ви дуже-дуже добре запам'ятали. Три правила: не підходь, не чіпай, телефонуй 101.
Один.
Пам'ятайте про власну безпеку, не торкайтеся підозрілих предметів. Сподіваюсь, вам сьогодні пес Патрон все пояснив. Ви у мене розумні дітки і вже добре все розумієте. Тож сьогодні пес Патрон вам каже до побачення,
А баба.
а ми з вами знову ж таки згадаємо основні правила, які у нас існують. Хто запам'ятав? Перше правило яке?
Я заплавала.
Перше правило.
Не підходь. Да, Златочка, чує, не підходь.
Не
Далі друге правило яке?
Меня
Не чіпай, молодчинка ти моя. І третє правило?
1 0.
Один. Молодець, Еміля. Телефонуємо 101. Або повідомляємо дорослим. Дітки, я вам бажаю, щоб ви ніколи-ніколи не зустрічали таких небезпечних предметів,
Или дедусю.
щоб вони не траплялися на вашому життєвому путі, щоб ви їх ніколи, ніколи, ніколи не побачили. А якщо раптом ви побачили, щоб ви згадали наше заняття і згадали ось ці правила. Домовилися з вами?
Да.
Молодці.
Да.
Сьогодні з нами на занятті хто був, дітки?
Без
Патрон. Молодці. Все, сьогодні я вам кажу на добраніч, тихої і мирної вам ночі. До побачення, до зустрічі, бо ми зустрічаємося з вами завтра. До побачення, мої хороші.
До побачення.